Секретарка заходить до кабінету начальника вся у сльозах. Той запитує: що з вами, Оленко? Я щойно була у гінеколога, і він мені підтвердив, що я вагітна. Судячи з терміну, це могло статися лише тоді, коли ми їздили на семінар, а це означає, що я вагітна від вас. А так як у вас є дружина, а у мене чоловік, аборт робити вже надто пізно, у мене залишається тільки один вихід – покінчити життя самогубством. Начальник із виглядом глибокого співчуття кладе їй руку на плече і ніжно так каже: «Добре, Оленко, я завжди був впевнений, що на вас можна покластися». Прапорщик перед строєм новобранців. Хто вміє стріляти, крок уперед! П'ятеро роблять крок уперед. Зараз поїдете зі мною. Через деякий час привозять їх у місто і висаджують на центральній площі. Повернуся за вами за 3 години. Є питання? Один із новобранців. Товаришу прапорщику, а так, мало не забув. Завдання кожного з вас настріляти хоча б по 500 гривень. Борт 537, борт 537, викликаю диспетчера, пальне на нулі, всі прилади відмовили, ми падаємо. Ну що ти репетуєш? Чую я, чую, викреслюю. Зустрілися дві зв'язківниці. Одна скаржиться: Марічко, ти уявляєш, мій чоловік зовсім оскаженів. Вчора я пізно поверталася зі служби та попросила солдатика-строковика провести мене до містечка. А мій чоловік як вибіжить, як дасть солдатику ногою в пах. Ой, та ти що, Оксанко, бідний солдатик, з ним все гаразд. Та з ним все гаразд, а от у мене 3 пальці зламані. Дружина начальника виправно-трудової колонії виходить із барака, поправляючи пальцем труси, і натикається на чоловіка. Нюра, ти що тут робила? Я? Я нічого не робила. А ось група зеків виконували замість тебе твій подружній обов'язок.